Слова і ще раз вдячності від наших підопічних, від наших пацієнтів, від наших хворих за ці безперебійники, які дозволять нам в непрості часи легше пройти відключення електроенергії.
Як радник міністра охорони здоров'я, який відповідає за подібні проекти, дуже радий, що Житомирська область активно долучається. Дуже вдячний нашим іноземним партнерам, які зуміли в такій кількості, нам вже всього передали 2300 акумуляторів потужністю 12 кВт кожен. Ну і ми активно роздаємо їх закладам охорони здоров'я. Ми всі розуміємо, що заклади охорони здоров'я є одним із пріоритетних в забезпеченні постійного електричного живлення, і щоб вони могли працювати. Тому ми дуже вдячні нашим партнерам фонду Direct Relief, фонду Пивоварова за те, що це все стало можливим. Також хочу підкреслити, що ми на цьому не зупиняємося. Ми в співпраці із обласними адміністраціями, і з іншими нашими партнерами, з Європейським Союзом, зі Світовим банком ми продовжуємо реалізацію різних програм, спрямованих на те, щоб на кожному закладі охорони здоров'я з'явилася сонячна електростанція. Як сказав президент Зеленський, в кожній лікарні сонечко. І я впевнений, що ми демонструємо непогану динаміку. Рік тому у нас було в масштабах країни біля 30 закладів охорони здоров'я з сонячними електростанціями. На сьогодні, і от ми вчора рахували в рамках там певного звітування перед ставкою Верховного Головнокомандувача, у нас їх вже 83. Я сподіваюся, що до кінця року буде десь до 200.
Для нас велика честь сьогодні передати ці установки. Ми розуміємо, що, на жаль, велика енергетична система, яку ми маємо сьогодні, вона стала мішенню для нашого ворога. І тому нам дуже важливо зробити велику кількість ну, скажімо так, автономних систем, лікарні, ДСНС, садочки. І ми над цим працюємо. В нас є певна логіка розвитку цього проєкту.